На початку року під час старту продажів нової п'ятдесятої лінійки відеокарт GeForce R T X розповзлися чутки про припинення підтримки драйверами старих відеокарт, можливо, навіть усіх, що не вміють у трасування променів, включно з легендарним десятим поколінням. Однак час йде, а з найновіших драйверів сумісність з цими прискорювачами не зникає, у тому числі з деякими представницями семисотого покоління. Тож ми вирішили подивитися, як ці пенсіонерки почуваються у актуальних іграх. Тим більше маємо на руках трішки екзотичну чотирьохгігабайтну версію GeForce G T X сімсот п'ятдесят Ti. На ній взагалі ще можна у щось пограти? Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на каналі GECID крапка com, підписуйтеся, з нами завжди цікаво. І не забувайте за наші групи і сторінки у соціальних мережах Telegram, Facebook, Instagram, TikTok. Переходьте за посиланнями під відео, щоб слідкувати у зручному місці за нашою творчістю. Давайте спершу нагадаємо, що таке G T X сімсот п'ятдесят Ti, якій вже понад одинадцять років з дня релізу. Це представниця першої ітерації стародавньої архітектури Maxwell для масового сегменту ринку, колись тоді з рекомендованим цінником від ста сорока дев'яти доларів. Її графічний процесор складається з п'яти блоків, які пропонують загалом шістсот сорок CUDA ядер, сорок текстурних модулів і шістнадцять блоків растеризації. Працює він на не дуже високій базовій частоті у тисяча двадцять мегагерц з гарантованим бустом аж до тисячі вісімдесяти п'яти. Зменшує кількість запитів до VRAM двохмегабайтний кеш другого рівня, а сама відеопам'ять на еталонній карті має об'єм два гігабайта і набрана чипами джі ді ді ар п'ять. Вони працюють з ефективною швидкістю п'ять і чотири гігабіта за секунду через ста двадцятивосьмибітну шину, що забезпечує скромно по теперішнім міркам пропускну здатністю понад вісімдесят шість гігабайт за секунду. При цьому широку розповсюдженість мали і модифікації на один гігабайт пам'яті, а тільки через кілька років деякі виробники запропонували і прокачані чотирьохгігабайтні версії. У будь-якому випадку це були дуже економічні прискорювачі із середнім енергоспоживанням на рівні шістдесят ват, тобто часто не мали додаткового живлення і обходилися доволі скромними системами охолодження. Що стосується апаратної підтримки різних ей пі ай, то тут варто звернути увагу, що підтримка DirectX дванадцять хоч і заявлена, але лише в режимі сумісності з одинадцятою версією, а CUDA тут п'ятої версії Shader Model шість сім. Тоді як, наприклад, вже наступниці дев'ятисотої лінійки підтримують ді екс дванадцять з розширенням дванадцять один і мають CUDA версії п'ять два шейдерною моделлю шість крапка вісім. Запам'ятаємо поки що це. Згадувати минуле у сучасних реаліях нам допоможе відеокарта AFOX GeForce G T X сімсот п'ятдесят Ti з чотирьохгігабайтним відеобуфером, що повинно значно розширити спектр ігор, які вона потягне. Це така собі простенька версія прискорювача з двовентиляторною системою охолодження. Сам радіатор тут суто алюмінієвий і не дуже великий, тож другий вентилятор виходить за межі плати і займається покращенням вентиляції в корпусі.
До того ж, виробник, схоже, максимально спростив наповнення друкованої плати, бо, наприклад, незважаючи на наявність сенсора швидкості обертання вентиляторів, він завжди відображає нуль, а енергоспоживання на моніторинг передається занижене удвічі. При цьому робочі частоти прискорювача відповідають еталонним, але під навантаженням він стабільно тримає дещо вищу бустову частоту у тисячу сто шістдесят три мегагерца, що приємно. І знаєте, зовсім неочікувано з'ясувалося, що такі відеокарти і досі можна знайти нові у продажі, причому представлені вони у багатьох магазинах, про що свідчить український агрегатор прайсів E-Katalog. Однак, гадаємо, більшості з вас цікавішими для придбання виявляться новіші графічні прискорювачі. Найоптимальнішу пропозицію допоможе відшукати саме цей сервіс, завдяки наявності різноманітних фільтрів, у тому числі і по вазі, а також можливості відстежувати динаміку цін і пропозицій. Переходьте за посиланнями під відео, додавайте цікаві товари собі в обране, підтримайте нас і партнера. Тепер про тестовий стенд. Базується він на достатньо потужному восьмиядерному шістнадцятипотоковому процесорі Ryzen сім сім сімсот ікс. Його з головою вистачить для дослідження потенціалу піддослідного прискорювача. Встановили сі пі ю у багатофункціональну материнську плату Asus R O G Strix ікс вісімсот сімдесят E E Gaming Wi-Fi на топовому чипсеті. За охолодження ж відповідала продуктивна рідинна система Be Quiet Pure Loop два еф ікс двісті вісімдесят міліметрів з приємною ей ар джі бі підсвіткою. Вона поєднує ей ар джі бі підсвічування, повністю чорний дизайн та алюмінієвий корпус для створення неповторно стильного зовнішнього вигляду. А трирічна гарантія підтверджує надійність. В якості О З П використовували яскравий комплект з пари модулів по шістнадцять гігабайт Kingston Fury Beast ді ді ар п'ять ар джі бі на шість тисяч мегатранзакцій за секунду, який без проблем вдалося запустити як ді ді ар п'ять шість тисяч чотириста з таймінгами тридцять два і два по тридцять дев'ять після збільшення напруги живлення до один цілих чотири десятих вольта. Для операційної системи, утиліт та ігор знайшлося місце на достатньо швидкому і відносно недорогому ес ес ді-диску Kingston ен ві три ємністю два терабайта. Цей небуферизований накопичувач дозволяє зчитувати дані на швидкості до шести тисяч мегабайт за секунду, а записувати до п'яти тисяч. Детальніше про нього можна дізнатися в окремому огляді. Підібрати ж оперативну пам'ять або ес ес ді-накопичувач Kingston можна за посиланнями під відео. Зручний функціонал сайту допоможе відшукати оптимальні саме для вас моделі. Достатньо лише ввести назву своєї материнської плати чи ноутбука.
Заживив систему тихий модульний Be Quiet Dark Power тринадцять потужністю сімсот п'ятдесят ват. Він має дуже високий ка ка де з відповідністю сертифікату вісімдесят Plus Titanium, а також низькі просадки і пульсації при навантаженні завдяки активному випрямлювачу та повномостовому ел ел сі перетворювачу. Зібрали систему у відносно компактному корпусі Be Quiet Pure Base п'ятсот один Airflow Window з сітчастою фронтальною панеллю та двома комплектними ста сорока міліметровими вентиляторами Pure Wings три, один з яких довелося перемістити з передньої панелі на верхню. Ну що ж, тепер нарешті подивимося, чи зможе ця відеокарта запустити актуальні ігри на початку дві тисячі двадцять п'ятого у Full ейч ді, та у що з них вдасться пограти. Взагалі, спочатку ми планували сконцентруватися на популярних, умовно безкоштовних іграх, бо, ймовірніше за все, власники G T X сімсот п'ятдесят Ti саме у них і гають час. Проте довелося скоригувати тести, адже відразу спіткнулися об Apex Legends, котра не змогла стартувати, видавши помилку про недостатню підтримку DirectX дванадцять відеокартою. Тож прийняли рішення вивчити, які ігри на яких рушіях взагалі запустяться. З'ясувалося, проблемних проєктів доволі багато. Серед них Assassin's Creed Shadows, оновлена джі ті ей п'ять, Marvel Rivals, Stalker два та інші. Деякі не змогли працювати у певних режимах, наприклад, Baldur's Gate три на Vulkan. Інші видавали попередження, але все ж якось працювали, як то Alan Wake два чи The Finals. А бували випадки, коли ніяких попереджень чи помилок, але запуск гри відбувається нескінченно, наприклад, Dragon Age The Veilguard. Однак все ж багато що ще працює на G T X сімсот п'ятдесят Ti, і часом непогано. Та про все по порядку. І от, наприклад, вже згадана Baldur's Gate три у режимі DirectX одинадцять працювала стабільно і без нарікань, якщо не звертати увагу, що більш-менш грабельну частоту кадрів вдалося отримати лише на низьких налаштуваннях графіки, які довелося прискорювати ультрапродуктивним режимом масштабування. Лише так лічильник зміг показати сорок п'ять середніх кадрів за секунду у місті, без значних просідань. А що там ще є у нас на Vulkan, щоб перевірити, чи він працює взагалі? Наприклад, ремастер старої доброї Quake з максимально можливими налаштуваннями взагалі полетів на G T X сімсот п'ятдесят Ti. Неймовірні понад сотню еф пі ес в середньому, без будь-яких статорів чи інших негараздів. Так що аж рідкісні та дуже рідкісні події зафіксовано на рівні дев'яносто шість і дев'яносто два кадра за секунду відповідно. От у такого рівня іграх цей прискорювач як риба у воді.
Ну а якщо спробувати щось сучасніше на тому ж A P I, от і Valheim теж працює, проте вже не так весело. Адже щоб вичавити близько шістдесят F P S, довелося перейти до дуже низьких налаштувань з сімдесятивідсотковим масштабуванням. Добре, що запустилася гра, але натяк отримано недвозначний, чого очікувати далі. Наприклад, Star Wars Outlaws з другої спроби таки змогла стартувати і завантажити збереження, щоб показати неграбельне слайд-шоу зі значними затримками у керуванні. І це на найнижчому пресеті графіки з F S R в ультрапродуктивному режимі. З іншого боку, ну, мало хто буде запускати гру вартістю майже як сама відеокарта. Вдвічі кращі показники вдалося отримати у теж важкій Horizon Forbidden West на дуже низьких налаштуваннях графіки з масштабуванням ультрапродуктивного рівня. Так, шістнадцять F P S вам не вісім, але все одно занадто мало для хоча б спроби пройти тайтл. А ще й значні затримки в керуванні будуть дуже заважати. І хоча Silent Hill два теж використовує рушій Unreal Engine п'ять, як і Marvel Rivals і Stalker два, однак гра змогла запуститися без помилок. Проте на цьому позитивні новини закінчуються, адже з мінімально можливими налаштуваннями графіки і продуктивним режимом F S R маємо аж дев'ятнадцять кадрів за секунду в середньому, зі стабільними періодичними підгальмовуваннями і деякими затримками у керуванні. Спробували подивитися і на дочасний доступ Steel Hunters, яка неочікувано базується на тому ж Unreal Engine. Ех, якби на їх рідному танковому рушії, то змогли просунутися далі тренувальної місії. А так, навіть на мінімалках з вбудованим масштабуванням зображення у продуктивному режимі маємо неграбельні двадцять один F P S з помітними фрізами і неймовірним інпут-лагом. У Path of Exile два, якщо викрутити все на мінімум і здобрити ультрапродуктивним режимом масштабування, можна отримати, як то кажуть, в середньому консольні тридцять кадрів за секунду. Проте вони не зовсім стабільні. У спокійних обставинах можна й понад сорок побачити, але у замісі з купою ефектів відбуваються просадки до двадцяти п'яти і нижче, що супроводжуються затримками в керуванні. Проте за величезного бажання можна спробувати пограти.
Запустилася і вже добре, можна сказати про Cyberpunk двадцять сімдесят сім. У цій грі найнижче налаштування графіки з максимально продуктивним апскейлером забезпечують тридцять два кадра за секунду в середньому. По просадках видно, що до стабільного ігроладу далеко, та ще й затримки у керуванні заважають. Але ті, хто Відьмака проходив з тридцятьма еф пі ес, оцінять. До речі, про Геральта із плотвою на оновленому рушії. Якщо обрати низьку якість зображення, то з ультрапродуктивним еф ес ар вдасться побачити понад сорок кадрів за секунду в середньому. Так, не дуже яскраво і чітко, але доволі грабельно, та ще й без критичних просадок та підгальмовувань. Можна спробувати перепройти класику із просто продуктивним режимом масштабування, адже загальні враження майже такі самі, хоча середня частота кадрів дещо нижча. Проте, якщо придивитися, здається, картинка стає трішечки чіткіша. Звертаємо увагу, що й з такими налаштуваннями гра займає понад два гігабайта відеопам'яті, тож на простіших модифікаціях G T X сімсот п'ятдесят Ti все може бути гірше. Схожі враження та спостереження маємо і у Dying Light два, де можна побігати від зомбі з середньою частотою кадрів у тридцять п'ять еф пі ес, майже без підфрізів і затримки у керуванні, якщо опуститися до дуже низького пресету графіки і обрати продуктивний режим апскейлера. Оскільки не фіксується провалу по рідкісних чи дуже рідкісних подіях, то відчувається все доволі грабельно. Дещо приємніший ігровий досвід можна спробувати отримати у Hunt Showdown тисяча вісімсот дев'яносто шість, звісно, з низькою якістю графіки і продуктивним еф ес ар. При цьому відеобуфер тут стабільно завантажений під три гігабайта, тож саме дана версія прискорювача тут почуває себе дещо краще. На картах з меншим об'ємом ві рам, гадаємо, були б відчутні підгальмовування. Ймовірно, і The Finals рятує збільшений відеобуфер піддослідної відеокарти. Гра ж ще не зовсім забута, тим паче умовно безкоштовна. Але навіть на найнижчих налаштуваннях графіки з ультрапродуктивним режимом масштабування отримуємо з трудом понад сорок еф пі ес, та ще й без суттєвих просадок. Тобто можна спробувати грати на результат.
Трішки гірший ігровий досвід маємо у Call of Duty Warzone, зрозуміло, що на найнижчих графічних налаштуваннях, та ще й з масштабуванням у продуктивному режимі. Середня частота кадрів теж сорок два, але підгальмовування трапляються помітно частіше, ще й суб'єктивно помітніший input lag є. Не суперкритичний, але точному прицілюванню час від часу заважав. З перевиданням Half-Life два вийшла якась незрозумілість, бо хотіли цю гру показати як приклад, що проте все старе можна без проблем перепройти, однак з незрозумілих причин саме з цим хітом усіх часів відеокарта працювала на знижених частотах, та й то не в повну силу. Тому бачимо не дуже приємний ігролад з невисокою частотою оновлення екрану, підгальмовуваннями і навіть затримками у керуванні. Може, ви підкажете, що з нею було не так? Давайте в коменти. До речі, нагадуємо, що наповнювати бібліотеку новими актуальними іграми допомагають спонсори каналу. Щиро дякуємо усім вам за підтримку. Усі інші глядачі теж можете долучатися, а як бонус отримаєте деяку ексклюзивну інформацію про робочі плани, статистику і не тільки. Можна як тут, так і на інших зручних платформах. Усі посилання в описі. Повертаємося до ігор. Не така вже й легка Diablo чотири досить непогано побігла на G T X сімсот п'ятдесят Ti після того, як ми обрали низькі налаштування графіки і масштабування F S R перевели у максимально продуктивний режим. Іноді можна навіть практично шістдесят F P S побачити. Хоча у замісах будуть просадки до сорока, проте керування залишилося на хорошому рівні, що приємно. Майже змогла у шістдесят кадрів за секунду Deadlock на найнижчому пресеті графіки. При цьому більшу частину часу лічильник навіть більше показує, але у сутичках трапляються просадки нижче п'ятдесяти F P S, що вплинуло на загальний результат. При цьому сам ігролад лише іноді псували незначні підгальмовування та статери. І це добре, що у відеокарти чотири гігабайта відеопам'яті, бо з них постійно було зайнято три. Таку ж середню частоту кадрів ми отримали у Counter-Strike два на низьких налаштуваннях графіки зі збалансованим масштабуванням. Це вже не дуже хороший результат, ми очікували більше F P S, бо проти ботів так грати ще норм, а от у онлайні, певно, результат буде не найкращий. І знову звертаємо увагу, що на цій новій мапі з потягами чотири гігабайти відеопам'яті забиті під зав'язку.
Приблизно те саме бачимо і у Dota два, але вже з високими налаштуваннями графіки, що значно приємніше. Якщо з майже шістдесятьма кадрами за секунду з нечастими просадками і статорами результативність виявиться не дуже високою, то є можливість покращити F P S ціною погіршення якості зображення. Чітко ж шістдесят F P S вдалося побачити у пабг з дуже низькими налаштуваннями, але ультратекстурами і згладжуванням. Самі що не на є кіберспортивні налаштування. Хай і тут буде користь від чотиригігабайтного відеобуферу. Гадаємо, що саме він допоміг отримати досить плавний ігролад з чудовим відгуком керування. Ну, хіба що з самого початку були деякі посмикування некритичні, а потім рідкісні статори пробігали. Незважаючи на використання Unreal Engine п'ять, у Fortnite можна комфортно залипнути надовго, звісно, на самих низьких налаштуваннях графіки зі збалансованим фірмовим масштабуванням. Так, усіх красот цього всесвіту не вдасться побачити, але коли задача виграти, то, можливо, вони і не потрібні. При цьому знову звертаємо увагу, що у відеопам'яті зайнято приблизно три гігабайта, тобто на простіших версіях G T X сімсот п'ятдесят Ti хоча б таку плавність отримати буде важко. У початкових локаціях Warframe вдалося підвищити якість зображення до середнього рівня і все одно мати приємний ігролад із, будемо вважати, стабільними понад шістдесят кадрів за секунду і без якихось інших нарікань. Кажуть, десь там далі буде важче графічному прискорювачу, але туди ж ще дійти треба, і на крайній випадок є можливість зменшити налаштування для збільшення частоти оновлення екрану. Ще краще справи з Overwatch два, у яку теж можна комфортно грати з середніми налаштуваннями графіки, але із ще більшою частотою оновлення екрану, майже вісімдесят F P S в середньому. При цьому маємо зразкову плавність і миттєвий відгук керування, про що свідчить чудова статистика рідкісних та дуже рідкісних подій. А ще з таким пресетом грі вистачило два гігабайта ві рам, тож на еталонній G T X сімсот п'ятдесят Ti все повинно бути так само добре. І нарешті, найкращий ігролад цей графічний прискорювач забезпечив у World of Tanks, де можна було обрати й високі налаштування, і при цьому отримати чудову плавність геймплею із понад дев'яносто кадрів за секунду в середньому. Тут навіть дуже рідкісні події тяглися до рівня шістдесят F P S. Тож, ось для кого ці відеокарти і досі є у продажі.
Ну і наостанок ми ще запустили декілька актуальних синтетичних тестів, як ігрових на кшталт три ді Mark, так і перевірили, як така старенька архітектура перетравлює алгоритми машинного навчання. В цілому, очікувано, ніяких зірок з небес, але хоч працює все, точніше майже, адже у Topaz Video ей ай декілька алгоритмів видали помилку, ймовірніше за все внаслідок нестачі відеопам'яті. Інші бали ви бачите зараз на екрані, щоб порівняти зі своєю графікою і порадіти її продуктивності. Ми почали з того, що ходили чутки про припинення підтримки відеокарт такого рівня, у тому числі і GeForce G T X сімсот п'ятдесят Ti драйверами. По результатам тестів даного графічного прискорювача у нових іграх і деяких застосунках можемо погодитися, що у такого кроку вже є підґрунтя. Так, це засмутить деяких користувачів і остаточно зведе на нівець доцільність придбання подібних відеокарт, незважаючи на те, що вони й досі є у продажі, нові, так саме нові, та й на Б В ринку їх достатньо. Але щонайменше семисота серія вже точно застаріла, навіть архітектурно, що не рятує і топові модифікації на чотири гігабайти відеопам'яті від помилок при запуску актуальних ігор, навіть тих, які, здавалося б, повинні бігати, хоча б на мінімалках на такій графіці, не кажучи про важчі проєкти на ще новіших графічних рушіях. Ну, а що казати про версії на два, а то й гігабайт. Та й інше програмне забезпечення не завжди вже буде повноцінно і коректно з ними працювати. В плані сумісності з новим софтом і останні варіанти вбудованої графіки будуть помітно кращими. Тож дійсно, згодом GeForce G T X сімсот п'ятдесят Ti пора на відпочинок, а її володарям час замислитися над придбанням якогось новішого, потужнішого прискорювача. З іншого боку, все ж таки, все ще не зовсім сумно, якщо ви прихильник не старіючої класики чи не самих важких умовно безкоштовних ем ем о та королівських битв. У більшість з них ще прийнятно, а місцями й чудово вдасться побігати. Проте з часом радості буде все менше та менше. Ну як гадаєте, який час ще проживуть ці прискорювачі і коли таки припиниться їх підтримка? Будемо вдячні за допомогу у просуванні відео змістовними коментарями, вподобайками і поширенням у соціальних мережах. Не забувайте підписуватися на канал, з нами завжди цікаво кожен раз. Все буде Україна!